Всім привіт із сонячної Італії. Рада вас вітати на моєму каналі. Веду репортаж із гір італійських, регіон Базиліката. Значить, рада вас вітати на моєму странному каналі, де все про все, про моє життя, про мої емоції, те, що я відчуваю в повсякденному житті. Завдяки тому, що я проговорюю, я рухаюсь далі, я розумію сама себе, я розумію це життя, ситуації. І хто мене бачить вперше, рада вас вітати на моєму каналі. Напевно, з одного відео ви нічого не зрозумієте. А в цьому відео просто хочу сказати, що є моменти і є термін вашого терпіння, мого терпіння. Є просто термін. Саме мова про, напевно, в шлюбі, да, стосунки в шлюбі, як ти себе відчуваєш, життя в шлюбі. Тому що я в шлюбі 8 років, перед цим 10 років гуляла. Ну, як гуляла, вільною була, всіх посилала. А ще перед цим там з 19 до 24 теж була в шлюбі. І от я прийшла до висновку, що скільки ж можна мовчати і скільки можна придивлятися до партнера, думати, що та добре, та нормально, та ще щось. 5 років. 5 років. І я десь навіть чула про це криза 5 років. Це не просто про кризу 5 років, яку треба пережити, перешагнути. Це про придивлятися. Да? Це про придивлятися, ну, з мого боку, я з жіночого боку розповідаю, з чоловічого боку я не була, я не знаю, як то. І да, у мене там є такий от досвід двох шлюбів, де перевалило за 5 років, що в першого разу я от 5 років собі мовчала, жила потихеньку, да, там ми всі скромні, знову ж таки, пишіть, як буде скромно по-українськи, швидко не згадаю. І не з багатих сімей. Якось так.
5 років. Ти мовчиш 5 років, ти придивляєшся, потім ти починаєш говорити, тобі починають закривати рота звідусіль. Якби ти починаєш сумніватись, нормально говорити чи ненормально. Ти не знаєш. Мені б дуже хотілося на сьогоднішній момент, після попередніх відео, просто сконцентруватися на житті, на тому, що поруч біля мене є життя, за яке я відповідаю. Відповідаю не просто за життя дитини, а подвійно відповідаю за життя дитини. Да? Недаремно до дитини до 14 років в Італії, не знаю, як в Україні, по протоколу приєднується, представляється доглядальниця, яка допомагає справлятися і контролювати цукровий діабет, цукри в крові, тому що діти, потім підлітки. Я не знаю, до якого віку там все дуже отак от коливається, і, звичайно, коли організм формується, то це саме головне. Да? Я пам'ятаю, як я відповідальна була за маму. Мама хворіла рік, саркома груді в неї була, і коли їй цей діагноз поставили, я от сестрі сказала, у нас є рік, у нас є рік, щоб побути ще з мамою. І рівно через рік мами не стало. Я звільнилася з роботи, сестра працювала, і добре, що в сестри підняли якраз зарплату, і вона могла оплачувати мамі хіміотерапію. Ну, хіміотерапію мама зробила лише там 6 разів. Грудь, що різать будуть, сказали відразу, що ні, тому що вже там була 4-та стадія, і лімфа, пішло все в кров, і краще якби не трогати, тому що як попаде там повітря, нам хоч по-чесному сказали, і все. Ну, єдине, що от хіміотерапія може, щоб наче продлило. Ну, це вже інша тема. От я цей рік, да, я не працювала, я звільнилася. Кошти, які ж кошти? Мене взагалі гроші не безпокоїли, я знала, чим я займаюся. У мене були накопичення, звичайно, за цей рік я їх розтратила, тому що накопичувати це одне, а тратити це інше. Да? І я не переживала за це, я взагалі за це не думала, якась така гармонія була, відповідальність.
На сьогоднішній день я відповідаю за свою дочку. Я не можу йти накопичувати свої статки. Так от сталося, хоча, да, з'явилась в мене автомобіль, і я хотіла, якби вже б я ось об другий рік, як на роботу пішла, а я другий рік їжджу до Марії в школу, і я розумію, що це і психічний стан, і що за спиною хочеться, щоб хтось був. І навіть якщо вона буде сама, не інсулінова помпа стоїть, сама собі буде робити боло, все одно ти маєш бути в будь-який момент готовий, що закінчиться сенсор. Сенсор прив'язаний до інсулінової помпи. І коли бувають такі моменти, що він не закінчується, коли треба, а трішки раніше. Потім бувають такі моменти, що стоїть от на животику канюла, через яку поступає інсулін з інсулінової колбочки. А він має стояти 3 дня, кожних 3 дня міняти. Бувають такі моменти, що 3 дні ще працює добре. Щоб не робити лишні дирки на животі, я допускаю четвертий день. Коли ти завжди поруч, ти вже аналізуєш, бачиш, що вже там четвертий, п'ятий день, ти швидко це поміняв, замінив, все в тебе під контролем. Знову ж таки, це може відбутися і на другий день забитися каньола, тому що там заживаєш все вокруг. І на третій день, і в будь-який момент. І от дитина в школі може пообідати, і в неї може це підніматись до 300, інсулін тикає, а Марія в школі до 5. Я в цей момент збираюся, їду в школу, і я це все міняю. І мене зараз дуже тригерить те, що я без копійки. Хоча ми за обіди не платимо. Це вже 100 євро в копілку, да? Якби я працювала, да, я б теж не платила. Але якби моя дитина була, ну, здорова, хай би вона краще була здорова, все одно це економія. Держава дає можливість, да, на цьому всьому, щоб була гармонія. О, моя друга половинка не розуміє, що я роблю реально важливу річ. І я не хочу вже на цьому концентруватися. Да? З моєю дитиною все добре. Вона доглянута. Наш цукровий діабет під контролем завдяки тому, що я поруч. Якщо я піду на роботу, то це все просто буде шкереберть, я буду ще більш знервована, буду переживати, да, що я в якийсь момент я маю бути на роботі, я не можу залишити, я не можу поїхати і вчасно замінити те, що потрібно, да, для діабетика.
Тому я хочу просто проговорити, попрацювати над собою, що я маю сконцентруватися саме на тому, що я даю життя цьому життю, що я даю шанс їй сформуватися і не втратити зараз здоров'я, поки організм формується. Тому я маю сконцентруватися <laughs> на тому, що я їм і за що я їм. То інша тема, то на совісті іншій людині, то не на моїй совісті. На моїй совісті доглянути за дитиною. І я хочу це проговорити, хочу це запам'ятати, хочу заспокоїтись і далі, щоб моя дитина була щаслива і бачила щасливу маму, а не маму, яка думає про копійки. Я ні в кого, ні в якому разі нічого не прошу, це мій канал для мене і просто для спілкування <laughs> навіть із самою собою. Тому що в мене є дочка, яка це розуміє, але вона ще мала, щоб я її напрягала цими всіми проблемами. Я це розумію, але вона і так це відчуває, їй не треба нічого й говорити. У мене є син, <laughs> що мені дуже жалко, але він дуже все розуміє, вже дорослий. І коли мамі не дуже, то мої діти самі кращі. Я їм про це не говорю, але вони знають, я їм про це говорю. Я їм про це говорю, хоча син іноді говорить, так розкажи людям, які ми погані, який я поганий, що ти весь час кажеш, що я хороший. <laughs> Знаєте, є така фраза, що ображаємо ми один одного, а вибачення просимо Всевишнього. Да? Але я така, що в мене вибачення неможливо попросити, мені воно абсолютно не треба. Я рахую, що не треба ображати, не треба людину доводити до того, що потім у неї просити вибачення. Мені те вибачення потім абсолютно не туди і не сюди. Так що оцей досвід з мамою, це все досвід, життя – це все досвід. І варто про це говорити. Ну чому не варто про це говорити? Я ніколи не боялась ні про що говорити. Ну, про що там, про це тихенько, це секрет, нікому не розповідай, я тебе дуже прошу. Да ніколи такого не було. Якщо я про щось говорила, то я вже розуміла, що це можуть почути люди, про яких ти говориш. І я це розуміла. І я завжди так говорю, що я не боюся. Я не боюсь, тому що я ніколи не осуждала, ніколи не обсуждала. Головне не лізти до мене і все. І я знаю, що мене тут слухають люди, да, там заведи інший канал. Я як заведу інший канал, я там таке буду розповідати. І воно все одно вилізе і випливе.
Я ніколи не боялася. Чому я должна боятися говорити правду? Тим паче я мовчала 8 років. 5 років я взагалі в тряпочку дихала, чекала нова каза, нова каза і підтиралася старими полотенцями з чужого будинку. Хоча я як починала, заміж вийшла, у мене були свої статки, ті полотенця я собі могла купити. Зараз у мене тих полотенець нових завались, але коли тобі в 34 приносять барахло і кажуть, підожди нову хату, ні, це ненормально. Так що минуло 8 років, я маю право говорити, тому що в мене отут немає накопичуватися, тому що я маю сконцентруватися на догляду за діабетиком. І як я зараз її догляну, так і буде її подальше життя. І такий момент, я коли з Марією лежала в лікарні, то я побачила дівчат з цукровим діабетом, там, де лише мама, там, де повна сім'я плюс бабушки, дідушки. Потім я побачила ще, де так, в сім'ї одна дитина. І я побачила, де неповна сім'я, де мама, ну, якби нормально, але да, ми там влаштовуємо своє життя, в нас є хахоль, ми ще народжуємо дитину. І от ця дівчинка, де от мама з хахолем ще народила дитину, ця дівчинка, я її питаю, а скільки раз ти в рік попадаєш в реанімацію? Да? Ми тільки починали, да? Що до реанімації може довести? Бо да, там хтось був на профілактику раз в рік з цукровим діабетом, так по протоколу. Діти з цукровим діабетом в Україні раз в рік лягають в лікарню. Аналізи здають там і вирівнюють цукри їм, контроль повний. І ця дівчинка каже, скільки раз на рік? Та я, каже, тут декілька разів на місяць в реанімації. Да? І дівчинка настільки добра душою, да, там, і вона, да, по телефону розмова з мамою по телефону. Мама, хто тобі купив цей телефон? Він тобі купив цей телефон. І не то, що вона там в неї характер противний цієї дівчинки, вона строїть маму, що да живи вже ти нормально. Ну і дівчинка, в якої і бабушка, і дідушка, і повноцінна сім'я, то каже, я за 2 роки ні разу в реанімації не була. Ну і де лише мама, бо папа зарані помер, як дітки були маленькі. Мама все тягне на собі, то мама трішки, да, знервована. Прийшла мама в лікарню, побачила, що інсулін лежав на сонечку.
Дочка <laughs> по палатах десь. То прийшла мама, кинула їй отако кефір в лице і розбила ще й губу. Так що концентруємося, згадуємо досвід. А я просто хочу, щоб обнімати свою дитину і не думати про те, що я буду їсти, що мені треба йти на роботу, тому що їсти є, що обіцяв коханий, <laughs> будете на хлібі і воді. Ну, хліба я зайшла, купила, вода вдома з крана хороша, плюс ще в нас є хурма, і плюс ще я купила. <laughs> Ну, не можу я втриматись, ну викручусь я завжди, розумієте, викручусь. Але ж він збагачується, а я біднію. Ну і не було ні разу такого, що да, там, я от з 18 років працюю, не було ні разу такого, щоб в мене там не було на кусок хліба. Ні разу. Один раз, як я була на першій роботі, затримали зарплату, у нас же ж зарплати від зарплати до зарплати, ми живемо. Один раз, да, я позичала 10 гривень на проїзд. І мені так соромно було, що просто до не можу. А так ніколи не було такого. Але оця боязнь остатися без копійки, щоб на щось не хватило. Це ж знову-таки тема кошти, тема гроші, це, ну, це досвід, це якась концентрація. І мені хочеться про це по-нормальному з вами поговорити, розібрати, а не, да, ото починається, іди працюй, а я самодостатня, а ще щось. Ну, це таке, це... В общем, живемо це життя, рухаємось далі, а там така красота в мене перед очима, щоб не показати лишнє трактори. Ой, дивіться, яка красота, осінь в розгарі. Так що рухаємось далі, це життя. Не сприймайте мене всерйоз, щоб я не сприймала всерйоз теж це життя. Всім діабетикам рівних цукрів.